Пригарного, свіжого, ще прохолодного дня п'ятниці. Чудовий час, чудовий день. Песик мені допомагає, аби я <laughs> не засумував без його звуків. Сьогодні навчає нас якась файна книжка або фільм. І саме нині є книжка «Дике серце». Здається, від Свічадо, від Свічадо, так. Книжка, яку я вже давно хотів придбати, давно хотів прочитати, давно мені вже її рекомендували. І чим більше її читаю, тим більше розумію, чому. Вона говорить про серце чоловіка насамперед. Трошки про серце жінки, але більше про те, до чого чоловік покликаний, для чого створений, до чого нас тягне. Зачитаю вам зараз один абзац, наберіться терпіння, який, ну, став для мене також файним благословінням. Він каже, чоловіче серце потребує місця, це є Джон, Джон Елдридж. Чоловіче серце потребує місця, де ніщо завчасно не підготоване, де немає напівфабрикатного, знежиреного, запакованого, ліцензованого в режимі онлайн, готового до вживання. У мріях чоловіка немає крайніх термінів, ні таких дедлайнів, телефонних дзвінків чи засідань комітету. Його серце мусить мати простір для душі. Як файно. Мусить мати простір для душі. Тепер увага. Погляньмо на персонажів біблійного тексту. Мойсей не зустрічає живого Бога в супермаркеті. Він знаходить його, або Мойсея знаходить Бог, у пустелях Синаю, далеко від зручностей Єгипту. Те саме стосується Якова, який бореться з Богом. Не на канапі у вітальні, але в руслі, що на схід від Ябоку у Месопотамії. Куди йде великий пророк Ісая, щоб відновити сили? У пустелю, як це робили Іван Хреститель, його небіж Ісус, котрого Дух також повів у пустелю. Далі він говорить про це, власне, що для чоловіка вельми важливо, для серця чоловіка, для такої реалізації вийти. Але вийти не просто з хати. Йдеться про те, аби знайти пригоди. Може, ці пригоди будуть пригодами в хаті, не знаю, на які вас пригоди тягне. Але факт, що змалку ми, чоловіки, ми покликані до того, аби шукати собі якісь пригоди, аби, аби брати участь у цих пригодах, аби їх звершувати. Ви знаєте, можливо, цей вислів, що перші шістдесят років у хлопчиків найважчі. Перші шістдесят років у хлопчиків найважчі. <laughs> Ну, бо Хлопчик завжди буде хлопчиком. І нас завжди тягне. Так, є різні обставини, є різні ситуації, є різні моменти життя, коли ми змушені з тих чи інших причин, но якось пригамувати, відкласти, перекласти, но праця, працю над пригодами. Але загалом то ми покликані, що би це не було. Чи виклик нового конструктору, виклик будівлі, будови хати, виклик природи, щось у природі зробити, вижити, розкласти. Ми до цього покликані. Виклик чогось досягнути, виклик когось завоювати, особливо жінку. Я пам'ятаю, коли для себе відкрив, мене це так вразило, коли я це усвідомив у школі, десь у класі сьомому, що е, мені подобається, аби там дівчата за мною бігали час від часу, просто заради того, що воно моє самолюбство хлопчаче задовільняє. От я такий файний красень, за мною ще хтось одна почала бігати там, чи дивитися інакше, не так, як інші. Потім я з цього покаявся, тепер я так стараюся не робити. І виходить. Але це, це важливо, нам, нам, хлопцям, потрібні пригоди. Це може бути пригоди в різних сферах, але вони нам необхідні, не просто потрібні, необхідні. Чоловіче серце реалізувати себе без пригод не може. І це можуть пригоди на дуже різних рівнях. Хм. Дайте, будь ласка, коментар. Особливо, якщо ви хлопчик, чоловік, то дайте коментар, до яких пригод вас тягне найбільше. Просто поділіться цим, що, що із того, що ви давно хотіли зробити, вас давно тягне, ви відчуваєте таку непереборну потребу, і ви хотіли би це зробити. Напишіть, будь ласка. А якщо ви дівчина або жінка, то напишіть про когось із своїх близьких чоловіків. Маєте чоловіка, то з чоловіка, брата, то від брата, старшого, молодшого, може тата, може вуйка. Того, того буквально, хто вам перший прийде на серце. Які пригоди шукає собі мій тато? Які пригоди шукає мій брат? У яких пригодах реалізовується мій чоловік? Де його найбільше заносить? У когось це рибалка, в когось це походи в гори, в когось це якась серйозна організація, тобто щось організовувати серйозне. В когось це може бути власне будова, в когось спорт, в когось ще щось. В чому реалізується? Підозрюю, що десь доберемося швидко і до серця жінки, чекайте лише. Але це важливо зрозуміти, що чоловік реалізується, чоловік живе тоді, коли він, коли він живе в пригодах. Чоловік зустрічається з Богом найчастіше в пригоді. Тому якщо ваш чоловік невіруючий, то не, не дивуйтеся, йому треба пригоду. А якщо для нього церква – це просто прийти постояти, то яка це пригода? А церква може бути пригодою. Віра точно є пригодою. Хо-хо, я вам свідчу. Тому, якщо ваш чоловік е, невіруючий, то це не означає, що аби ви йому влаштовували пригоди, не треба. Але допоможіть йому зреалізувати себе у тих пригодах, до, до, якого, до яких його тягне. І найімовірніше, що там, рано чи пізно, він зустріне Бога. Особисто його переживе.
Бо це так працює, бо це такий механізм. Тому шукаймо, шукаймо реалізацію, ну, тих пригод, до яких ми покликані, які нам до серця. Не сидімо на місці. Не дозволяємо собі померти чоловіками незреалізованими. Дівчата, жінки, мами, допоможіть розпізнати вашим хлопам, які вас оточують, до чого їх тягне, і допоможіть їм час до часу в це влізати, встрибувати в цю пригоду. Ви, ви побачите, не лише вони будуть реалізовані, не лише будуть задоволені, вони реально зможуть там зустріти Бога. Серйозно, спробуйте. І пригадую про коментар. Якщо ти чоловік, до якої тебе пригода найбільше тягне, якщо ти жінка, то напиши про того чоловіка, де він може себе зреалізувати. Будьте благословенні, шукайте правильних пригод. Розпізнаваймо, що більше, до чого більше тягне чоловіків, а до чого більше жінок. А в цьому зреалізуванні будьмо щасливими, будьмо радісними. І нехай вони нам допомагають справді <clears throat> звершувати маленькі перемоги, ідучи до великої перемоги. Майтеся файно. Мир вам!